Дефектовка шатунів і поршнів від DAF 106. Значить, дивіться, провірили шатуни. По шатунам по нижній головці питань немає, все в розмірах. По весу також їх перевірили в допусках. По верхніх втулках потрібно міняти. В них є вироботка. І ось бачите, як масло в них загорає. І це так на всіх. Далі, по пальцях. Ось. Пальці починають розслаюватись. Чи цементація з них сходити починає, можна і так сказати. Пальці клієнти іноді бажають відполірувати і так збирають, як там далі у них історія, це не зрозуміло. Тобто тут або пальці полірнути залишити, або їх потрібно міняти на нові поршня, бо пальці продаються тільки з поршнями. Самі поршні в розмірі потрібні самі пальці і заміна втулок. Далі йде перевірка вала на биття. Дивимося, яке биття вала. Дві призми зліва, справа. На крайні опори ставимо. Ми бачимо, що колінчатий вал прогнутий до 8 соток. Вал рихтуємо і поліруємо. Колінчатий вал відполірували. Далі його замотуємо і вже віддаємо мотористам на зборку. Крутни, щоб видно було. Пресовочка ГБЦ. Бачимо, що ніде нічого не пускає. Тиск у нас зараз 2 атмосфери. Температура води 80 градусів. Давай більший тиск. Скільки тиск?
Резинки.
Тиск більше трошки, почало пускати з боку з-під резинки. Ну, бо вирвало резинку.